Доброго ранку, український народ. Прошу лайк і підписку, якщо вам сподобається це відео. Дивився в Тіктоці, як правоохоронні органи не хотіли йти на війну. Це зараз популярне відео. Звісно, трактористи хотіли йти, обичні фермери, строїтелі, і ті люди, які за кордону повернулися, які жили хорошо, ну, що помирати, то а правоохоронці, видите ли, помирати не хочуть. Не можу грубі слова казати, але скажу м'яко. Я вважаю, що їх ще треба було за то і з двадцять другого лютого, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на самий ноль, на самі передки. Тому що вони в АТО поробили собі УБДшки, бо були на блокпостах по сорок п'ять суток. Тоді ще закон був сорок п'ять суток бути. Вони були на блокпостах і водіїв маршруток зшибали там по пачці сигарет, по двадцять гривень. У них був мішок там, і водитель маршрутки чи обична машина їде, а нате вам пачку сигарет, аби просто менше чіпали і це все. Приїхали на в тил, поробили УБДшки, пільги собі і сиділи, і ні в чому собі не відказували, отак скажемо, культурно. А от тут пів, я не можу зрозуміти, коли настало повномасштабне вторгнення, це війна, як правоохоронців не почали брати, типа спецпризначенців, там ще щось. Ті мали бути в самих перших суток, з перших хвилин на самому нулю, особливо під Бахмут. Була б моя воля, якби держава прийняла цей закон, всіх правоохоронних органів, всіх до одного, тупо під Бахмут. Під Бахмут, Кліщіївку і всякі отакі гарячі точки. Тільки туди. Тому що в мене побратим звільнився по догляду за дітьми. Два роки служив і зараз через воєнкомат не може зробити УБД. Той сорок п'ять суток відслужив, поробив УБД, пільги, все, і ходить собі не це. І зараз, коли пахне жареним, вони, типа, міліція має займатися цим. Чим вона може зайнятися? Як ловити по дорозі водіїв автомобілів і шибати гроші? Чим вона займається? І як просто, що їх у дитинстві ображали правоохоронців, і вони стали міліціонерами і зараз знущаються над обичними. Чесно, вони знущаються над народом. Вони не слуги народу, вони злодії народу. Я вважаю, що з самих перших суток вони мали бути на нулю. Це сто процентів так.